І суд над начальником МВС, і тільки після того можемо вести переговори з Януковичем. Сідаємо за круглий стіл. Всі ці умови можна зробити доволі швидко. Пересувань, знову ж, якихось критичних, небезпечних пересувань ані МВС, ані армійських не спостерігається зараз. Всі відпочивають після вчорашнього мітингу, після вчорашньої ночі. Але на цю ніч цілком можливо і очікувано, що може бути, але після 5-ї години десь ми знатимемо інформацію. В разі чого, якщо вони будуть давати останній бій, то будуть давати цієї ночі або завтрашньої ночі. Завтрашньої ночі. Зараз всі депутати перебувають поза периметром, практично всі депутати зараз перебувають поза периметром, ведуть переговори із силовиками, пацифікуючи їх, да, роблячи їх миролюбними зараз. Ведуть переговори щодо подальших дій, організованих дій, ведуть переговори щодо того Майдану, який планується зібратися або в суботу, або в неділю. Остаточної дати ще невідомо, але ближчим часом ми про це знатимемо. Продовжують йти підтримка світова. Зараз є інформація про те, що деяких українських олігархів не пускають вже за кордон. Зокрема, Ахметов просився до Сполучених Штатів і нібито Сполучені Штати відмовили, хоча ніколи не відмовляли зараз. Але вони ближче оточення Януковича визначили і визнали зараз, кого можна, кого не можна. Крім того, один із найбільших, найбагатших українських олігархів Віктор Пінчук відкрито сказав, про що він підтримує Євромайдан і підтримує зараз прагнення українців до Європи, а також форми, в яких українці висловлюють. Я думаю, тут мені потихеньку шепчуть, що довго думають. Справді вони думають. І справді ці терези зараз хитаються. Ми розуміємо про те, що наше завдання – це вистояти і показати про те, що ми готові йти знову ж до перемоги. Я не говорю до кінця, ми готові йти до перемоги. І вони чим далі, тим більше сумніваються. Буде чи не буде вечірній штурм, залежить від того, і це теж елемент переговорів зараз, це те, чого немає зараз в інтернеті, але те, що є в перемовинах наших народних депутатів. Наразі партія регіонів дуже остерігається того, що ще значна частина силовиків відмовиться виконувати злочинні накази. І зараз вони визначають про те, які є у них сили. Тобто з кожним днем психологічного тиску ми розуміємо про те, що близиться наша перемога. А те, що перемога буде обов'язково, вчора вони перейшли Рубікон, і навіть далекий схід України зараз не сумнівається про те, що перемога вже є за представниками демократичного патріотичного середовища проєвропейське, яке тут зібралося. Питання в тому, щоб досягти цієї перемоги і надалі мирним шляхом, розуміючи про те, що Україна повинна якмога скоріше оговтатися від цієї орди. Друзі, це коротка політінформація, я не буду продовжувати гасла, якусь частину інформації ви чуєте зі сцени.
Все, що є по інтернету зараз, не становить жодної загрози. Тепер, харків'яни. Зараз протягом години, може півтори, з'являться два намети.